Всім привіт! Сьогодні одинадцяте вересня, понеділок. З вами, як завжди, Марія. Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Я нічого не сказала в минулому тижні, тобто вчора. Закінчила відео таким походом. Похід був екскурсією такою, ми їздили з десятим класом. І е, дуже, дуже гарно провели хлопці і дівчата час. Гарно покупалися, на диво вчора річка була дуже тепла. Ніхто не переживав, що вони без плавок, всі в трусах полізли в ту воду, як хлопці, знаєте. А дівчата збоку на це дивилися і хіхікали. Ну, життя таке, роки такі молоді. Додому ми приїхали о десятій вечора. І ви знаєте, нічого крім теплої, теплого душу і, і ліжка, я більше нічого не хотіла. Так, а сьогодні починаємо день, починаємо тиждень, і давайте я вам покажу, що в мене було за минулий тиждень, з чим ми стартуємо. Отже, я мала дошити ту смугу, я мала дошити спину, але та й таке, тут ті помідори, кетчупи, як завжди. Цього тижня, е, що, не планую нічого, бо поки понеділок, поки ранок, відправила всіх до школи, поки дала прати, мити і оце все, то, думаю, з вами зараз розговорюся, та й щось собі напланую, але маю вам щось показати, то мушу показати. Оце треба доробляти. Так, під низом, бачите, воно як лежало, так і лежить. Ем, вівці, які я мала закінчити минулого тижня. Ха-ха. Та-та, вісім вівців закінчиш минулого тижня. Попридумай собі вічні якісь, знаєте, роботи. От і таке, таке воно. І, до речі, на рахунок цієї картини Dimension додому на свята, я її навіть не сідала до неї, тому я думаю, я, мабуть, буду робити по одній нитці кожен день, і так в мене буде вона просуватися, бо це не діло. Місяць не показую, потім три дні сяду, щось там повишиваю. От, тому по ниточці в день сьогоднішнього дня я її буду вишивати. Вівці в такому стані. Так, і ще в мене є низинка, ви пам'ятаєте мою низинку. Я минулий тиждень її брала, до речі, ось тут я, напевне, вставлю той такий кусочок, я знімала, я з малим на вправи їздила. Один кусок в мене вишитий, а оце я вишила, здається, за один день. Коли це було? Коли це було? Я не пам'ятаю. Одним словом, є. Бачите, що тут я навишивала? Хотіла сказати, ой, тут є... Ні, все добре, все добре. Потрібно вишити. Раз, два, три повних. Три повних.
Ну, так, перший повний тільки ось пішов. Гарно шиється, супер шиється, але є, але е, в мене алергія на шерсть. Саме на оцю, на цю шерсть і на, як потім мені Оксанка Рудка нагадала, і на шерсть ту, яку я вишивала Максимові сорочку. Чому? Я вишию три нитки, мене починає дусити в горлі, я починаю <coughs> оце во, розумієте? І е, я її відкладаю. <clears throat> Але тут я, мабуть, на цьому, на повітрі шила, бо шила в машині з відкритими дверима, і, мабуть, мені так трошки просунулося. Це будемо просувати, все будемо просувати, все будемо вишивати. І є ще одна така штука. Так, я буду тут пакетик відкривати за кадром. Колись, історію розкажу вам колись, дуже-дуже давно, дуже-дуже давно-предавно, Маринка Луцик вишивала <clears throat> ось такі жолуді від Мілхілу. Але вишивала вона їх не на перфорованому папері, а вишивала вона їх на дерев'яній заготовці. Цю дерев'яну заготовку вона в когось там замовляла. Magic щось там. Ми, здається, також в неї багато що замовляли тої дівчинки. Знаю, що в мене є підставочка для ножиць. Зараз я знайду. Знайшла е, на кришці емблемом була Magic щось там. Щось там Magic. Треба сказати, хай вони свої ще якісь логотипи. Ну, не логотипи, а саме назви писали на своїх продукціях. І в мене ще є від них скринька для зберігання крейнику. Одним словом, я в неї замовила заготовки жолудів. Маринка таки замовляла, і я замовила. Вона прислала мені три, три жолудя, я також замовила, з фетром зразу. Ви не уявляєте, скільки це років лежить. Лежить дуже-дуже-дуже давно. Дуже-придуже. А де третій дівся зараз? Ага, ось він. І я, е, і я в суботу, в суботу підірвала е, так натхненно до свого стола, нирнула я в цю свою нарнію, щоб щось собі знайти. Так мені хотілося щось такого, ну просто. І дивлюсь, лежать жолуді. І, і, і кажу до них: ваш час прийшов. <laughs> Дівчата, ну це я вже так жартую. Настрій такий зараз в мене. Дивіться. Дивіться, що тут є. Жолудь. Чому він такий цікавий? Тому що вишит, тут все вишито вже нитками, лишається пришити бісер. Бісер Бісер ось цей жовтенький, матовий, малесенький. Навіть трошки видно, що тут бісер є, бо бачите, десь він пришивається хрестом. Я, напевно, якусь зроблю гарну фотографію на телефон. Воно на телефон ліпше ловить, ніж на цю камеру. Одним словом, оце все, оця шахматка треба мені зашити тим бісером. І там ще є такі нюанси по бісеру, дуже цікаві. Я обов'язково вже пізніше вам це розповім. На рахунок того бісеру, бо в ключі писало, Маринка дала мені залишки по бісеру. І я їх маю на руках, але мені треба було ж докупити, правильно, бо ну, треба. Я докупила по тих номерах, що було написано на схемі, і вийшло, що то не той бісер. Ну, зараз, бо будемо розбира... будем розбиратися. І, і тут ще ці мають йти, оці ем, трежерси, п'ять штук їх. То я їх не буду купувати оригінальні, тому що вони дуже дорогі. І мені Оленка колись, дуже-дуже-дуже давно, е, вона замовляла, на, здається, на Харизмі чи на Аліекспрес е, схожі. Є тут, здається, якісь коричневі, бачите, намальовані. А вона мені дала вишневі, а і такі бежеві. Я вам все це потім покажу. Тому я не знаю, напевне, вишневі сюди дам. Вони такі темно-вишневі. Може бути якраз нормально. Подивимося. І вчора ми ж їздили на ту екскурсію, по дорозі їдеш в автобусі, м'ягенько їдеш, дивіться, що я зробила. Во. Ще два. Та-да-да-да. Тому е, дуже швидко він вишивається. Він дуже швидко вишивається. Мені подобається ідея з цим. Е, тепер на цю. <laughs> Дівчата мене, мамочки, в автобусі питають, а що ти будеш з ними робити? Я кажу, на духовку повішу. Вони на мене такі очі, знаєте. Ну, е, таке буває, та, всяке буває. От, тому в мене ось такі. Це все, все. Більше нічого я не починала, більше нічого я не розпочинала. О, такий буде якийсь тиждень, сподіваюся, щось будемо доробляти, щось будемо робити. Е, сорочку треба оцю просувати борщівську, тут низинку треба просувати, ну, то все треба просувати, все треба просувати і собі шукати нові, нові якісь ідеї. От. Тому вам бажаю гарного, спокійного тижня. А який він в мене вийде, то, я думаю, побачимо вже в наступних кусочках. Вівторок. Що ви тут бачите? Нічого не бачите. Як лишила, так застала. Само не шиється абсолютно, абсолютно нічого. Дуже би того знимка файна була. Так, але це не означає, що я нічого не робила. Я нічого не робила з цими всіма речами. Сьогодні вівторок, сонце вже в нас потихеньку йде на спад. І я покажу, що я вчора робила. Треба знайти тільки, де я це все поклала. Є, одне знайшла, одне знайшла. Е, тут, тут Борщівська сорочка. Повністю в мене вишитий перед. Чому перед? Бо це я вже оприділила, що це в мене буде перед. Всі чотири смуги є. Я би нині хотіла розпочати вишивати спинку, і якби одну смугу вишити, то би було просто шедеврально, розумієте? Але перед тим, як сісти робити борщівську сорочку, то я вирішила, що... Зараз вам покажу. Ага. Я тут вчора трошки вечором е- посиділа, і сьогодні зранечка, перед тим, як з хати побігти надовго, <laughs> то я м- трошки пошила свою низинку. Тепер дивіться, пам'ятаєте, я казала, має бути раз, два, три повних і два, ну, ніби по половинці, то тут в мене, дивіться, що вже є. Половинка, раз, два, повне і половинка. Мені тут лишається зовсім, зовсім ніщо, розумієте? І поки ця схема в мене в голові, бо я її вже знаю на пам'ять, я зараз хочу її сісти. І тако, поки мене не рухає, нема ні карате на вправи, ми вже сходили, нікого не треба більше забирати, всі решта самі приїдуть, самі поїдять, і я хочу зараз сісти і це доробити. Був е, момент, е, що... Зараз я вам покажу. Так, зближу це все і пальцем покажу. Дивіться, отут в мене є одні маленькі рисочки, і ось тут другі є. Оце десь отакий кусок я сьогодні спорола, тому що я забула про ось ці маленькі і зразу почала вишивати ось цей ромб. Бачите, тут є таких один окантовка одна і друга, і всередині цей ромб зашитий. То я оцю одну забула і думаю, що вона мені не сходиться. Просто порізала, витягнула ті всі ниточки і заново почала вишивати. Тому зараз то треба надолужувати. От, ну і є ще одна така прекрасна новина. Давайте ми, я, я вас так трошки повеселю, бо я люблю сказати собі, напланувати в кінці тижня, як монтую відео, сміюся з себе. Вчора був понеділок, і я вам сказала, що я по ниточці буду шити своє село. Село. Я, мабуть, перенесу село в кадр. Бо я говорю село, село, додому на свято називається воно так. Є ще різдвяна, різдвяне село, то там в мене багато вишито. Треба буде до нього також повернутися, але поки, поки це в мене в пріоритеті. Що тут є? Я вам сказала, що я буду шити, показувати вам буду його раз в місяць, в кінці місяця, що я нашила за місяць. Досвід серпня показав, що це є гиблий варіант такий, і треба щось придумувати. Мені дуже подобається щось придумувати, бо воно мене, знаєте, ніби кожен раз мотивує до чогось знову і знову, підштовхує, підштовхує. Так от, що я придумала. Вчора я вам сказала, що я буду вишивати по ниточці в день. Вчора день почався з ниточки в будиночку, сьогодні день почався з двох ниточків в будиночку. Ну, якщо завтра почнеться день з трьох ниточків і в неділю з семи, Я думаю, це буде краще, аніж оце, як, знаєте, як робота. Стала, зробила сніданок, вільно. <laughs> Так само тут стала, вишила три ниточки завтра, вільно. Оце сьогодні, поки е, Максим вже пішов до школи, а Віталіка ще рано будити, то я собі сіла і тихенько це все, це все зробила. Хатина прекрасна, село має бути прекрасне. Дах в мене вже, ви пам'ятаєте, вже вималювався, але про нього ми будемо говорити в кінці вересня. І якщо оця моя тенденція одна ниточка, дві ниточки, і в неділю сім ниточок спрацює, це буде реально дуже класний, дуже класний результат. Та, я б вже оце, цей віночок хотіла вишити, дуже він такий мені миленький, і ялинка ця гарна. От, гарненький. Так, але поки це я відкладаю і беруся за низинку. Не беру телефон в руки, нічого не роблю, просто сідаю і дошиваю це все. І якщо в мене буде час, я беруся за спину для борщівської сорочки. Друзі, вітання! У нас сьогодні вже п'ятниця, і я маю вам що показати. Я цього вам, здається, не показувала, але треба, так, треба. Дивіться, що я вже тут маю. У мене тут завершені дві частини. Ось вони, ось вони. З тими, з верхнім отим таким ланцюжком, чи як це можна назвати, такою стрічечкою, вона окремо вишивалася, як весь взір. І ви знаєте, я коли його дошила, шився він мені дуже просто і дуже легко. Коли я його дошила, я згадала про свою бойківську сорочку, яка в мене отут біля мене стоїть на манекені надіта, яка в мене, ану дай мені свою руку, я вам просто хочу показати, до чого це я веду. Яка, де воно, де воно? А, це, перепрошую, не той рукав. Так, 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 так. А ось, ось він, ось. Ось ця низинка, з якою я не можу собі дати ради. У мене повністю оздоблені рукави, треба вишити цю низинку, заповнити і пришити манжетик, і рукави вже готові. І так само в мене готовий комірець, треба його тільки пришити до сорочки. І сорочка буде готова, розумієте? Все ж топориться в цій низинці, яку я ну ніяк, вона мені логічно, я її не можу запам'ятати ось тут. Ну, ну зовсім не можу я запам'ятати. Ця пішла мені просто на ура. Я розумію, що це два різні взори. Так, я це розумію. Але, можливо, мені зараз треба попробувати під гарячу руку, знаєте, так взяти і попробувати. Хоча не факт, не факт. У мене до неї зараз немає ні бажання, ні часу, але думка така виникла, виникла думка. Що я далі з цим буду робити? Далі це треба заповнити кольором, якого в мене зараз нема. Сьогодні маю зустрітися з коліжанкою, вона мені має... Купили, разом робили закупку по тих нитках, вона мені має дати мої нитки, і я почну потихеньку заповнювати. Це є одне. А вчора, ви бачили, я вчора вставляла кусочок відео з наших вечорниць, та потім ще Галя до нас прийшла.
Це моє, оце, що зі мною їздить в машині. Дуже зручно, до речі. І е, зараз, зараз, зараз я вам покажу. Ага, я мала би вам показати ось цю смужку. Ось вона в мене так виглядає. Ви знаєте, і е, Мабуть, в мене якесь зараз нове бажання відкрилося до цієї сорочки, напевно, через те, що я оцю якби етап закрила, задоволена, і тепер хочу закрити етап на цій сорочці. Що сьогодні? Я не знаю, що я сьогодні вишию, але сьогодні останній день тих очних вправ, я ще поїду, його е- відвезу, але не зможу там більше вишивати, бо за той час, коли він буде робити ті вправи, маю справи свої. От. Тому е, зараз сідаю, п'ять ниточок, п'ятниця, п'ять ниточок на будиночку я свому зробила. Е, він потихеньку в мене росте і росте дуже гарно. Е, ну, як вам сказати, я бачу цей прогрес. Я його просто бачу. Це дивно, тому що на такій великій картині за такий період короткий часу, там за тиждень, сьогодні п'ятий день, то видно, дуже видно. І я скажу, що е, мені здається, що тим своїм п'ять ниточок, чотири ниточки, я сама собі азарт прибавляю. Мені хочеться її вишивати і вишивати. Сьогодні вишила п'ять ниточок і ще половинку. Ну, бо <laughs> так мені хотілося. Будинок реально росте на очах. Хай собі росте. Я вам в кінці вересня покажу до і після, бо навіть сама не хочу дивитися на ту фотографію, яка була до, яка, яку я робила, здається, першого вересня. Сьогодні півмісяця вже, так, п'ятнадцяте, але частину з п'ятнадцяти днів, половину я нічого не робила. Тому наступна половина, я думаю, буде більш така активніша. І от ще вівці біля мене лежать з тими жолудями. Ну нічого, я це люблю в неділю поковиряти, я щось там просуну його. Але зараз хочу сісти, ось, пошити. Ну і вчора на вечорницях я вон десять сантиметрів ретізю прошила. Ура, ура! Яка я молодець. Іду я по шию, повишиваю. Звісно, вам завтра покажу, що я наробила, і яка в мене тепер ця сорочка, бо е, там такі дрібниці лишилися, розумієте, вже би пасувало її докупи збирати. Але воно, знаєте, коли нема заповнених уставок і нема дошитого стану, нема чого пропускати важливі етапи. Треба все йти по порядку, стабільно і потихеньку все воно буде. Головне йти. Дуже багато дівчат мені пишуть, зараз я репощу завершення сорочки свого курсу, і пишуть: ой, а я ще не дошила. Я їм всім пишу. Якщо нічого не робити, воно самошитися не буде. Якщо постійно, по чуть-чуть, маленькими кроками це робити, ота як я, ниточку. Ниточку вишити на цьому будиночку, чи ниточку вишити на тому рукаві бойківської сорочки, воно помало, але буде рухатись, воно не буде стояти. І рано чи пізно у вас прокинеться цей такий азарт, який в мене зараз до цієї сорочки прокинулося. Давай доши її вже нарешті. Так от, бажаю всім, щоб у вас у всіх прокинувся той такий азарт. Ну давай, доши її вже нарешті.
Люба, деколи я думаю, може, не пробував, спробував. А воно то.
Друзі, вітання, сьогодні неділя. Ми вгадали де?
Ми в Жовкві. Привіт.
Привіт.
Ми приїхали в Жовкву на одне дійство, а попали, мені здається, на друге дійство, бо вся площа, центральна площа Жовкви, дивіться, виступають, щось, йдемо подивимося. Але всі сховані по цю сторону, бо тут зараз затінок. Йдемо подивимося, зараз Віталік скаже: мама, купи мені.
Мама, купи мені.
Да, починається. Туди йдемо.
Що це за фортеця тут?
А ще дуже багато людей в вишиванках, дуже багато людей в вишиванках. Мені аж невдобно, чесно. Зовсім. Для чого тримати ті вишиванки в шафі, якщо можна їх вдівати навіть в неділю? Отако, просто десь їдеш, вдів сорочку. От. Жовква, ідеальне місто, вітаю вас, там пише. Ну, йдемо подивимося, що там. Так, вернулися ми з Жовкви. Пізно, пізно ввечері. Неділя зовсім була днем невишивальним. І треба закінчити цей день, закінчити цей тиждень. В котрий раз переконуюся, що оця площа ринок в Жовкві — це є дуже і дуже гарне місце, бо там є багато зеленої частини, багато місця. Потім вечором були, робили якби табір для діток, діти приходили і там займалися різними справами. Дуже було це прикольно. От, але давайте до вишивки. Вівці стоять нерухнені. Це я доробила, і я робила борщівську сорочку. Так, давайте покажу. Це є ті смуги, що я вам показувала. Це є торт з вечорниць. І це є наступні дві смуги. І дивіться, вони практично в мене зроблені. Мені залишається ось тут кривульки чуть-чуть, тут кривульки чуть-чуть, тут і тут. Це просто нитки не вистачило і все. Е, і я думаю, тепер, які би то мені ще дві смуги сюди дати. Ну, місця є достатньо, тому я буду думати. Е, і це вже буде в мене стан готовий. Треба буде доробити оті уставки, які вже також, можна сказати, що розмічені, вже колір залишився, скільки там того лишилося. Треба сідати і Треба сідати, треба робити. От. По чому, що я ще робила? По будинку. По будинку, скажу так, цей тиждень я е, зробила е, кожен день, в понеділок одна ниточка, вівторок дві, тра-ля-ля-ля, субота шість, неділя нуль. Тому за мною сім ниток. Так, жолуді я брала вчора з собою в Жовкву, з надією, що я щось повишиваю. Але ви знаєте, там на тій площі було і День міста, і церковне свято, служба Божа йшла, відповідно, люди молилися. Це дуже було приємно дивитися, і ти така сидиш там десь на газоні і вишиваєш. Ну, ну не альо, зовсім не альо. Потім в мене була інша місія, самі розумієте, і то було не до того. Вечором, приїхавши додому, було єдине питання: діти, ви до школи готові чи не готові? Все, на що я спромоглася. Тому вчорашній день був зовсім, вчорашній, та, бо вчора була неділя, неділя була зовсім без вишивки. Завершуємо цей тиждень, я спішу почати новий тиждень. Вам успіхів, спокійних ночей і днів. Побачимося!